Макс Карпенко. Рудий лис. А що з ними буде? Запитала пані Марія. Тут умовно, залежить від часу та потужності, від загальної слабкості та частого блювання до втрати свідомості та внутрішніх кровотеч, відповіла Інна, обережно випрямляючи спину на поличці плацкарту, аби не розбудити доньку, але марно. Мамо, це ви про що? Розплющивши небесно-блакитні очі та позіхнувши, протягнула Ксеня. Доню, ми про рудих лисиць з пані Марією балакали. Лудих лисиць? В очах дитини виник неабиякий інтерес. Лудих, як я і татко? Так, як ти і татко. Дещо важко видихнула Інна. Олег записався у тероборону. Не міг він з його запальним характером відсиджуватись чи ховатись. Вивіз автівкою жінку з донькою, а потім повернувся у пекло боїв. Чи то пак поніс з собою пекло загарбникам. Але ці руді лисиці особливі. Розповісти тобі про них. Так, лоскази, завовтузилася Ксеня, скидаючи з себе курточку. А ще тут спекотно, хочу пити. Мамо, дай води, будь ласка. Інна відкрила рюкзак та дістала пляшечку з водою, подала її донечці, притримуючи, аби мала не перехилила ємність надто сильно. У плацкарті дійсно було спекотно, а ще ніде яблуку впасти. Пощастило сісти. Ба більше, що поряд була пані Марія. Жіночці, напевно, років за 65, хустинка на голові, з якої вибивалося попелясте пасмо, кравчучка з двома пакетами, стартовий пакет бабці, яка могла б займатися клумбою перед парадним, пліткувати про молодь та обговорювати з подружками нову серію мелодрами, а тепер вимушено їхала у невідомість. Старенька тішила Інну спокійним тоном і тим, що майже не плакала, лише час від часу зітхала трохи гучно, а потім молилася пошепки, як їй здавалося. Так краще, доню. Так, а тепер лоскази про лудих лисиць.
Особливих рудих лисиць. Вони мешкають лише у певних місцевостях. Хутро у них вогняно-руде і, здається, ніби світиться і гріє. Як сонечко? Так, Люба, як маленьке сонечко. Вони красиві, але їх важко побачити просто так. Руді лиси сплять глибоко у своїх норах під землею і рідко виходять звідти. Але коли вийшли, то дуже люблять гратися.
Це класно. Я теж люблю гратися. А можна мені буде погратися з рудими лисицями?
Ні, Ксеню, вони дуже небезпечні, поспішно випалила Інна.
Ні, а чому? Вони кусаються?
Ну, це також. Але ще у них небезпечне хутро. Вони сильно линяють, лишаючи його всюди, чого тільки торкнуться.
Як барбос з нашого двору.
Так, доню, як барбос. Але хутро рудих лисиць обпікає, і якщо його вчасно не прибрати з себе, то потім сильно хворітимеш.
А їх можна приручити чи одягати рукавички, щоб не опектись?
Люди намагаються приручити рудих лисиць, але коли вони потрапляють на волю, то краще дати їм вирити нору та заснути там. А з прирученими можна багато цікавого робити, тільки треба дуже обережно і у скафандрі, як у космонавтів.
Скафандлі?
Оченята дівчинки знову загорілися інтересом.
Розкази про космонавтів і скафандли.
Пані Марія закінчила читати молитву. Цього разу вона молилася ще й за Інну з Ксенею, хоча вони й не просили. Але не мусять діти переживати це все. Не мусять. Плацкарт продовжував торохтіти. У купе позаду не припиняла тихо рюмсати жіночка. Добре, що їй дали валер'янки, хоч трохи заспокоїлася сердешна. Але як же ж тут заспокоїшся? Раптом у купе попереду юна молодиця таки зловила інтернет на телефоні і вигукнула. От бовдури! Вони в рудому лісі окопи риють, їм же хана, опроміняться і здохнуть. Премія Дарвіна. Ну, серйозно. Макс Карпенко. Рудий лис. Читала Хеля.
Вітаю, мої кудлаті любителі аудіокниг. Дякую за ваші перегляди, підписки, вподобайки, коментарі та поширення. Саме це мотивує працювати більше, поліпшувати свої дикторські навики, покращувати якість контенту та продовжувати українізувати цей світ. Окрему глибоку вдячність хочу виразити Збройним силам України, нашим захисникам та захисницям, які кожного дня боронять наш спокій та наші життя. І наш з вами обов'язок продовжувати регулярно підтримувати ЗСУ і донатити на збори. В описі до цього відео ви знайдете посилання на реквізити для донатів на актуальні збори. Прошу доєднатися і задонатити бодай декілька гривень, адже це може врятувати життя тих, хто рятує наші. А якщо після донатів на ЗСУ у вас залишиться декілька вільних гривників і бажання фінансово підтримати цей канал, ви можете задонатити на Монобанку або оформити спонсорство на Ютубі чи підписку на BuyMeACoffee. Всі спонсори отримають доступ до ексклюзивних відео. Дякую, що ви зі мною.